Друзі, всім привіт! П'ятниця ранок. Приїхали знов в Халошу. Тільки закинули, виставили на черв'ячка пружину. Місце те ж саме, де останній раз я був. На тому боці, де дачі, теж є ще вільні місця. Кажуть, що вже не такий інтенсивний кльов, як раніше. Ось поруч Віктор Михайлович тут закидає свою другу вудку. Не будемо йому поки заважати. Такі тут латаття. Гарно. Сонечко встає. І ось тут вже зовсім поруч головний хапуга. Всі вже перекурить, вже все вже настроїв.
Работа уже идет.
Готов. Води сьогодні мало.
Много.
Та мало, було тут от вода була.
Для этого времени це много.
Каже, много для цього времени. Ну, будемо этот саме. Стоять і там, де лілії, і на тому боці багато рибалочок. Ну що, будемо пробувати. Підписуйтесь, друзі, не лінуйтесь. Будемо пробувати. Чергового піймав наш рекордсмен.
Переманив, каже.
Садок уже опустив, один там сидить і другий. А ну, який він?
Та невеличкий.
Середненький такий, да?
Невеличкий. А!
От Валерка вже відмітився добряче. Бросив цигарку <laughs> даже.
Та ну ти ж, дим в глаза мішає.
А ну того покажи першого, більше чи менше?
Та такой ж.
Такий. Дивись, бо слизько тут.
Таке саме. Та я знаю.
Ну, тут трошки більше той.
Угу.
Валерка відкрився вже.
Ой,
Ну, слава Богу, будемо чекати.
Шкупас.
Не вспів відійти. Валерка ще ту вудку не закинув. Чергового піймав. Що значить хапуга, що значить майстер? Дивись теж не на. Не.
3 дня на рыбалке не был.
Та й на останній же ж піймав тільки одного, да?
М?
Ну і на останній тільки.
Ну да. Да.
На останній піймав тільки одного.
Не считается.
Ну дай Бог, все. Значить, Валер... О, це гарненький. Це гарненького Валерка вийняв. Ну хоч його рибу будемо сьогодні.
Да.
Валерка сьогодні в головній ролі в нас. А ну, держи його. О, красавела. Тільки слизько тут.
Я знаю. Я знаю.
Жабки свадьбу справляють. Співають весільні пісні. А ми сидимо з Віктором Михайловичем поки що. Віктор Михайлович, коли буде кльов?
Сьогодні буде.
Сьогодні буде. Має бути, як казав один знайомий, да?
Без кльову додому не підеш.
<laughs> По-любому. Водичка сьогодні спокійна, немає хвиль. Ну нічого. Будемо чекати.
Перший карась.
На кінець то Віктор Михайлович
Крупний.
уходить від... Хапай, бо втече. Вони зараз рідкі гості.
Да.
А ну, довольний. Та ти себе покажи.
Довольний, конечно. Конечно, довольний.
Довольний.
А що ж?
Розговівся.
Бо вже три рюмочки випив, а ні одного карася нема.
Зрозуміло. Віктор Михайлович зацепився за дерево, яке
За суху гілля.
запхане в этом самому.
Карась не крупний.
В прибережній частині. Карась хороший, який це не крупний, це хороший карась. Ти ще давай потошни, що не такий карась.
Бачиш, а я глянув цю витягую, а воно щось, бачу, це саме. Лягло все.
Хорошо зацепився.
Ну, він же, щоб ти ж його витягнув.
Уже два. Два карася, елки-палки. Радость така.
Процес іде. Чергового Віктор Михайлович
Так, уже твоя очередь.
взяв. А я поки що не спромігся. Ну нічого, ще посидимо. Такий щасливий рибалочка.
На два крючка. На два крючка спів.
На два крючка сразу ловить. Звісно, він не зійде вже нікуди.
Не зійде нікуди, да, все.
І в торбу. Піднялися трохи хвилі, друзі. Ну нічого, це не страшно. Погода сьогодні чудова, вітерець, не так жарко.
Так.
Вчора було 38, сьогодні тільки 30 має бути. Будемо сподіватись на рибу. Ну що, піймав і я свого карасика. Отакий гарненький. Один обірвався тут в травичці. Клюнув, майже витяг. Ну і я вже не без рибки сьогодні. Тут ось хлопці маленькі ловлять на вудку якусь верховодочку. Там уже половина рибалок на тім боці поїхали додому. Ну, а в нас поки клює. Да, Віктор Михайлович, поки посидимо, да?
Та трошки. Ще трошки.
Ну ти задоволений вже трошки сьогодні, да?
Хоч щось спіймав.
Проти прошлої рибалки трохи краще, да?
Ніна з дому не виганає.
Ніна, да, Ніна вже скаже, що ти мой добытчик, да? Хвилями рибка то клює, то не клює. Що ти кажеш?
Як не буде клювати, може.
Ну, якщо зовсім не буде клювати, то будемо збиратися. Ну, поки ще почекаємо трішки. Погодка сьогодні чудова, вітерець, не жарко. Красота.
А, кто-то съебал.
Ось, ось, не ругайся.
Съел.
Ось сьогодні этот самий Валерія рекорд проти всіх нас.
А, все съел.
Семеро, семеро козлят.
Семеро козлят. Вот, точно.
І козлята — это глагол, да?
Да.
Казатою!
Так що рибка є. Валерій. Валерій в лідерах, чемпіон.
Не позавчерашний день. Один, один. Это же.
Позавчора, каже, один піймав, сьогодні сім. В сім раз більше риби піймав. Та більше там, теж штук сім. Віктор Михайлович на рівні з Валеркою сьогодні.
О, і жаба, дивись, откуда жаба взялася?
І жаба.
Я ж її сюди не кидав.
І жабу піймав.
Валера, у мене жаба.
То жаба давить тебе. Тому що в тебе шесть.
Ёптерни, ниоткуда вона взялась. Ну ёлки.
От такі рекордсмени.
Я Ніні повезу, нехай жабу їсть.
Ну, у Валерки на одного більше.
Ні, а у мене жаба ж, а жаба ж.
І жаба піймалась. Ну що, друзі, от такий сьогодні у нас деньок рибальський видався. Більш не клюнуло в мене поки що. Будемо ще хвилин 10 сидіти. Потім збиратися вже додому. Скоро 10 година. Відпочили чудово. Хлопці сьогодні чемпіони, я показую, як є. Нічого не прикрашаю, нічого не додаю. Так що, друзі, ставте лайк, якщо сподобалось. Коментуйте, додавайте, що ви думаєте про рибалку в Халоші нашу. До нових зустрічей, друзі. До побачення.